У те, що в зоні АТО триває перемир'я, ні за що не повірять мешканці селища Червоний Партизан на Донеччині. Попри режим припинення вогню, терористи щодня обстрілюють населений пункт. Оборону там тримають бійці дев'яносто третьої механізованої бригади. Вони щодня опиняються під обстрілами мінометів, але окрім позицій військовиків, снаряди руйнують житлові будинки. Життя мирних жителів за часів перемир'я побачимо просто зараз в репортажі наших кореспондентів.
Дівчата, ждіть, скоро буду. В Харків приїду обов'язково, я обіцяв. Приїду з бубликами та з коньяком.
Я привет хочу передать родителям, маме, папе и своему любимому человеку Маришка. Я тебя очень сильно люблю и скоро вернусь живой и невредимый. Привет тебе передаю.
Для цих хлопців кожен день як останній. До початку перемир'я позиції дев'яносто третьої бригади у селі Червоний Партизан за військовими мірками були у глибокому тилу. Тепер це вже передній край. Буквально за тиждень терористи просунулись на десять-п'ятнадцять кілометрів.
А ось і домик, бачиш, ось. Ось пушечка така. То с- это, хранилище, це, зернохранилище. І ось тут за село сразу балочки накладывал.
Цей пост у Червоному Партизані утримує всього шістнадцять бійців. Кожного дня їх накривають мінометами. В перерві між атаками росіян хлопці лише встигають приготувати їжу та укріпитися. Відходити вони не збираються, але просять командування дати підкріплення та важку техніку.
Сейчас вообще мы тут находимся, если быть честным, то вообще в кольце.
Я бы пару танчиков.
Но это ненадолго, думаю. Ненадолго.
Так а что надо?
Что надо?
Надо больше людей, больше техники.
А ось так після тижня обстрілів виглядає село Червоний Партизан. Населений пункт для терористів став справжнім полігоном. Людей на вулицях майже не видно, всі ховаються по підвалах. Десятки будинків зрівняли з землею. Напередодні унаслідок обстрілів загинули п'ять місцевих жителів. Серед них і чоловік Світлани. Жінка, не стримуючи сліз, каже, терористи навіть не дали його як слід поховати.
Под бомбежками невозможно было даже дома постоять ему минуту. То есть начали лететь снаряды, ко мне пришли люди на похороны, и я не хотела увидеть еще кучу трупов на похороны собственного мужа. И мы вылетали, понимаете, мы вылетали с этим гробом из этого проклятого поселка, закапывали человека как собаку без свидетельства о смерти.
Село для терористів – важливий стратегічний пункт. Звідси їм відкривається дорога на Дружківку та Краматорськ. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Андрій Костюк. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область.